Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum. Ми нарешті в кінці зими, майже кінець лютого, дочекалися нарешті морозів і вибралися на нашу локацію, це ка ве ха. Вибрались невеличкою компанією з сином Дмитром, Дімончиком і Артемом. Артемчику, привіт тобі! Да. Будемо шукати судачка, будемо його ловити. Ну а що з цього вийде, ви побачите в цьому відео. Так що залишайтесь з нами, буде цікаво. Ну що, друзі, поставили наш багетик і робимо перші проводки. Підкид, пауза і покачування. Зараз глухозим'я, тому повинні працювати такі більш повільні проводки. Тривалі паузи з покачуванням. Зробили десять-дванадцять проводочок і переходимо на нову луночку. Поки рибка, рибка активна, треба її пошукати, а потім там, де, де вже вона себе проявить, там вже ці луночки розловлювати, змінюючи приманки, проводки. І так, прийшли на нову луночку і не забуваємо, перш ніж опустити приманку повністю на дно покласти, робимо такі покачування. Якщо рибка стоїть під лункою, вона зазвичай може атакувати приманку на опускання. Тому не поспішаємо зразу класти приманку на дно. Мене хтось з підписників писав, навіщо вам мультиплікатор, якщо ви, переходячи з лунку на лунку, все одно намотуєте жилку на руки. Поясню. З мультиплікатором дуже добре працювати і виважувати рибку дуже добре. Але є один нюанс. Коли ви шукаєте пупочки, вам потрібно розуміти динаміку глибин. І коли ви намотуєте жилку на мультиплікатор, да, це дуже зручно, вона не путається, дуже зручно переходити, але один мінус – ви не бачите динаміку глибин. Тому я, обережно переходячи з лунки на лунку, Намотую жилку на руки. І коли переходжу з однієї лунки на іншу, я бачу, як змінюється глибина. Вона така ж сама, або вона менша, або вона більша. Судак він дуже рідко коли стоїть на рівному. Йому потрібна, потрібен перепад глибин. Або пупочки, або якісь приямочки, або свальчики. Тому я користуюсь мультиплікатором, коли вже глибини за двадцять метрів, тому що жилки дуже багато, і коли її скидаєш, вона плутається. Потяжечка, друзі, і покачуємо. Тривалі паузи і покачування. Зараз глухозим'я, тому більшість проводок ми робимо такі більш повільні, досить тривалими паузами. Яка, друзі, краса! Море повністю стало під льдом. Так ми, друзі, чекали цих морозів, так ми чекали, коли ж це нарешті ка ве ха стане. І ось воно сталося. Лід такий п'ять-сім сантиметрів, але він тримає, це досить безпечний, але не забуваємо, друзі, про безпеку. Обов'язково, окрім буру, беріть з собою пішню. Безпека – це, друзі, головне. Друзі, ви спитаєте, що треба робити, коли вона не ловиться? Треба її погукати, друзі. Треба випити чайку, перекусити, і все буде у вас. Да, тому давайте швиденько чайку.
Да? Поїмо трошки, а потім її погукаємо.
Да, посні... да, поснідаємо і погукаємо. Друзі, на віпчик було клюванечко. Зараз спробуємо її доловити. От як кажуть, поснідали. І вона зараз повинна проклюнутись. Гарне було клюванечко. І так, друзі, на цій луночці було клювання на віпчик. Далі продовження не було. Тому я змістився на іншу луночку, а сюди поставив іншу приманку. Поставив балансірчик натурального кольору.
І спробую зараз цю рибку доловити. Зазвичай на зміні кольору, на зміні кольору і форми приманки зазвичай рибка доловлюється. Зробимо таку більш делікатну проводочку. Покачали, пауза. Покачали, пауза. Не хоче добирати. Але те, що було клюванечко, це дуже добре. Це говорить нам про те, що на точці рибка є. Тому будемо буритися і, змінюючи лунки, побігаємо і пошукаємо. Друзі, навіть не встиг опустити приманку на дно. Мощний підкид. Ай-яй-яй.
Розклювався.
Да, ви бачите?
Потроху, потроху.
Да. Я навіть не...
Шукали ми його, шукали.
Да, я навіть не встиг опустити приманку на дно. Ось відповідь, чому я жилку намотую на руки, а не на катушку. Тому що, переходячи з лунки на лунку, ми маємо можливість відслідковувати динаміку глибин, а саме головне, ми маємо можливість робити проводку, починаючи десь з двох метрів від дна і поступово опускаючи. От зараз було клюваннячко десь в метрі від дна. Якщо ви зразу приманку покладете на дно, то цю проводку ви просто зразу не маєте можливість зробити. Бачите, клюнув і не добирає. Так, перейшли на нову луночку і поступово, поступово, покачуючи, опускаємо приманку на дно. Піймали дно, підмотали, підкидик, пауза і покачуємо.
Рибка пасивна, тому і підхіди треба робити повільні, і паузи більш таки тривалі. Ну, нарешті Дімончик відкриває рахунок.
Непоганий такий ще.
Да.
Хе-хе, на віпчик.
Ох, ти бачите, що нарешті.
Нарешті, нарешті, нарешті перший в мене є.
Ось такий десь грам п'ятсот, да?
Ну да.
От на вівчик.
На віпчика, як він гарно скуштував.
Ну, ми те, я тебе вітаю, друже. У тебе була клювака і от судачок.
Ох, така покльовка була. Ох.
У мене було три клива, клюваки, но холості.
Давай, біжи, підростати.
За батьками.
Пішов.
Ну ти красавчик, Дімончик.
Перший є.
У самого дна. Як же ж він гепнув? Ай-яй-яй-яй-яй, Юра тільки сказав, що ця тема буває заходить. <laughs> Дивіться, як заковтнув.
І вона реально заходить. Коли віби не працюють, силікон, резина, вона дає результат.
Ну просто жесть. І подача, ну я думаю, ви самі все бачили. Ось вам починочка в трьох дюймах.
Ось вона.
Колір лох. Як то кажуть, на лоха і лох спіймає.
Да.
<laughs> Ось він перший.
Отак от, друзі. Тому силікон працює. Було три клюванечка у мене, два у Дімона, одна реалізована. І одна була клювака на віпчику Артема. Вже годину як клювань нема. І от Артем поставив силікончик. І що ви думаєте? І на силікон таки ввалив судачка. Тому, друзі, треба експериментувати. Треба змінювати не тільки проводки, але й приманки. А буває іноді навіть кардинально їх змінювати. Від пластмаси і резини до, до резини. До речі, є, друзі, віби. Чому я кажу від пластмаси і резини до резини? Тому що є, друзі, віби пластмасові, а є, друзі, віби резинові. В чому їх різниця? Різниця їх в тому, що ті, що пластмасові, вони шумові, а ті, що резинові, вони безшумні. І іноді, друзі, буває, працюють краще резинові віби, а іноді, буває, працюють краще пластмасові. По пасивному судачку більше працюють резинові, а ось по активному шумові. Але коли віби не працюють, дуже часто може вас виручити силіконові приманки.
Так, так, саме ті, якими ми ловимо на джиг. Тому, коли ви збираєтесь на рибалку за судачком, обов'язково киньте пару-трійку резинових силіконових приманочок і джиг-головочок з різною вагою. І експериментуйте, друзі. Дмитро сьогодні роздає. Да.
Дімон, це що за судакове свавілля?
Да.
Ну.
Це вже другий.
Обережненько, щоб там мужики не зловили.
Да. Да, да, бо зараз набіжуть.
Точку.
Ну так гарненький.
Гарненький, красивенький.
Так от, друзі, бачите? Поки я там граюся з приманками, Дмитро тут вже другого судачка вже достає. Молодець.
Біжи.
Біжи за батьками.
Клас.
Молодець. У нас сьогодні спортивний формат. Спіймав, відпусти.
Ну це приємно. Ну це ж приємно, йоханий бабай. Судачок невеличкий. Так, хлопці.
Да. Ви, хлопці, ви вдвох вирішили мене зробити, да?
Але ж приємно.
Я на соснах вас минулий раз обскакав, да?
Віджу.
Так ви вирішили вдвох мене добити, да, друзі?
Ну, трошки є.
Буває таке. Буває таке. Пливи. Молодець, Артемчик, молодець.
Бімба.
Клас, красава. Ну вже хлопців вже по два, а я пасу поки задніх. <laughs> Молодці, хлопці. Ну що, друзям дав трошки фори хлопцям. По два судачки вони піймали. Ну що, треба їх наздоганяти. Зараз треба ввалити трофей і зрівняти рахунок. Пішли, тебе потрусимо трошки. <laughs> Так.
Хлопців на віби зараз не дуже.
Да.
Тому зараз будемо ділитися силіконом.
Да. Бачите, ми не взяли. Да.
Так, тримай джигу.
О. Чига. Оп.
Десяточка.
Ага.
Тримай, хочеш, бери таку саму.
Давай таку все саменько, щоб вона працює.
Бери. Бачиш, в неї нема активного хвоста, але на такій активній грі вона дуже-дуже добре працює.
Ага. Угу. Да. Бачите, зараз віби зовсім перестали працювати, а от резина працює. Два Артемчик взяв і ще один був такий гарний схід. Поставив силіконову приманочку і буду пробувати, бо щось віби перестали працювати. Дмитро вже третього спіймав. Артемчик, ти двох, да?
Да, двох і ще три клювака на силікон було.
Дву. І ще клювака була. О, тому поставив Таку приманку, як у Артема. І роблю наступний. Поклали приманочку на дно. Це такий, це пасівочка. Такий силіконовий хробачок у розмірі три дюйми. На джиг-головці десять грамів. Постукали по дну. Підняли десь сантиметрів десять від дна і робимо наступну проводочку. Підривчик, пауза, покачали. Підривчик, пауза, покачали. І періодично ми опускаємо джиг-головку на дно і стукаємо. На опусканні, друзі. Нова луночка. І щось так непогане бадається. Ага, ну, але впирав. На опусканні.
На того ж віба.
Да. От сьогодні на нього було три клюваннички. І таки свого першого я спіймав, друзі.
А, це твій перший.
Мій перший, да. Так що і я розловився. Все, друзі. Ось такий ось віпчик.
Бачите, який світлофор?
Да. Пугайчик такий.
Ага.
Да, отакий. А вмантулив, друзі. Я думав, щось гарненьке. Опускав приманку, вона навіть дна не дійшла, десь пів метра від дна, і він повалив. Так, друзі, відпускаємо рибку. Пливи за батьками. Пока! Гарне щось. Оце щось залікове, друзі.
Гарно.
Ой, шунки.
Щось залікове.
Ну.
Друзі, давить, і така клювака була мощна. І щось таке залікове. Ах,
Ну, майже.
О, ну крупніше.
майже на грані. Але ж ввалив так, друзі.
Бачиш, як він зачепився, тому і здалося, що заліково.
Да. А, тому і здалося. О. Ну такий вже це більш-менш.
Ну, big fish поки що.
Такий. Поки да. Але ввалив, промахнувся. Клювака була така мощна. Да. Ну, майже заліковий, но не заліковий. Відпро... Але, друзі, другий, я вас наздоганяю. Бачите? Це... Так, опа. Пливи, друже. Дім, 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 дім. Дім, дім. Він що, не вірить своєму щастю?
Ще його відпустили.
Та давай, давай, пливи, бо, бо тут місцеві такі хапуги, бо все заберуть. Бо заберуть тебе в торбу. Кажу, пливи.
А що ж ти? Ага.
О, пішов.
Все. Круто!
Красава!
Друзі,
Молодець.
Молодець!
круто! Скільки пройшло? Дві хвилини між першим і другим.
Да, дві хвилини.
Так, друзі, подивіться, що роблять наші китайські віби. Да, Дімончик валив такого гарного судачка на китайський вібчик.
Так. Віпчик працює.
Да. Так що заходьте до нас на сайт і поки вони ще є.
Отакий.
Так.
Де там луночка?
Да.
Судачок приємний, але, на жаль, не заліковий.
Да.
Тому відпускаємо.
Не дотягує до сорока двох сантиметрів, але розмір заліковий гарний, тому...
О, як він.
О, як він пішов!
Супер.
Дімчику, молодець. Це вже твій який сьогодні? Четвертий?
Четвертий судачок.
Круто.
Поки найбільший.
Молодець, в тебе поки big fish. О, друзі, щось є. Друзі, щось є невеличке, <laughs> але бадається. Є. <laughs> Ось такий, друзі. Отакий. І отакий віпчик спрацював. Угу. Так що, так, це в мене третій. Третій з поклювачкою взяв. Отакий на вісімдесятий віп. Таке. От тільки що був спійманий третій судачок на віпчик. Потяжечка, пауза. І на паузі він взяв. Ось і Артемчик знов.
Дивіться, який гарний. Ну, як гарний, звісно, він не заліковий.
Ну, такий.
Але в порівнянні з тим, що клювало сьогодні і як клювало, це більш-менш така приємна рибка.
Да.
Ось вона, личиночка, можливо, в шахті. Зараз я його сфоткаю. До речі, його вже хтось ловив.
На силікончик.
Да. От Дмитра такий же розмір був. Так що у вас два бікфіші. У вас чотири чотири, два бікфіші. <laughs> За сьогодні. Ну молодці. Бачите, силікон працює. чотири чотири. Ось хлопці, да, у мене три.
Три, чотири.
Ну а я з вас, та все, побіжу і я свого четвертого ловити. Друзі, я тут рибачу вже не перший раз. Ну і побачив таку картину. Ми судачків п'ятсот-шістсот грамів відпускаємо, а поряд сидять мужики і судачків триста-чотириста грамів, грамів пакують. Ну, це, як кажуть, на совісті кожного. Ну, як на мене, то це неправильно, друзі. Я розумію, що якщо ви спіймали судачка сорок сантиметрів, а він не сорок два, то цього ще можна забрати, бо ну, він більш-менш заліковий. Ну, судачки вагою до шістсот грамів зовсім не залікові. Тому, друзі, поважайте природу, поважайте закони і недомірки відпускайте. Ну що, друзі, ось і підійшов до завершення чудовий риболовний день. Риболовля сьогодні трошки порадувала. Хоч і судачок був пасивний, але клювання були, рибку спіймали, тому коротесенько підведемо підсумки. І так, у хлопців по чотири судачки, ну, два таких були грам по шістсот, решта дрібніша. У мене три судачки. Але, що цікаво, Артем сьогодні розловив резину, розловив пасивочку і цілий день ловив на неї. І я вам хочу сказати, що клювання були, але були такі клювання віддай вудку. Тому добре, що Артема е, міцні руки, тому він дуже так міцно тримав вудку, бо могла вудка уплити разом, е, уплисти разом з рибкою. Тому, друзі, якщо не клює на віби балансири, обов'язково е, треба е, пробувати резину. Вона працює. Пасивочка три дюйми у кольорі лох. Е, тому, друзі, е, ми з вами прощаємось. Ще трошки половимо, але зараз вже десь півгодинки буде вже темно, тому ми з вами прощаємось. Залишайтесь з нами, залишайтесь здоровими, залишайтесь на каналі Fish Bum. Все буде Україна! Хлопці, пока-пока!
На все добре.
Артемчику, пока! Все, до нових зустрічей, друзі!